У трави є фізик.
Окей.
І так, усіх вітаю. Я казав, що мобільні ігри я вже не буду записувати. Я іноді сам граю в мобільні ігри, тому я вирішив іноді теж їх знімати. Сьогодні у нас <clears throat> в огляді FR Legends. Я в цю гру досить давно не грав, тому я навіть не пам'ятаю, що у мене по гаражу, що і як. Так, перше у нас, до речі, базова машина, тому що в неї в назві не S13, а просто 13. Це у нас з ініціалу D я робив. Номер, до речі, правильний. Далі у нас іде Маквіт. О, до речі, на українських номерах. На базі БРЗ. Потім у нас Porsche. Це, до речі, останній автомобіль, котрий я робив. До речі, у нього є. Зверху є, як я звати, панорамний дах. До речі, це мікс. Маю на увазі, ззаду це 2018 року машина, спереду нова. Окей, це вже була моя перша конвертована <laughs> машина, я не визначився, яка це машина. Окей, вона зроблена на базі R32, але, звісно, що в неї є М5 в назві. Мені подобається це. О, далі йде М3 в кузові Е92. Так, далі. Далі у нас іде донатна машина. Це я реально донатив на цю гру. О, і далі це моя одна з А, це була ось ця остання. А це передостання була, і вона мені дуже сильно подобається. Це типа Audi RS на якась. І це усі мої 8 машин. На інтер'єр виглядає гарно. Тому що, мені здається, це якесь вже таке нове покоління машин, більше на мод схоже. Окей, пропоную мультиплеєр. Що? Sun City? Просто глянемо, що це. Що? Це мод. В грі з'явилась підтримка модів. Прикольно. Скілище, у мене тепер ремонт на 155 денег. Планую. О! О! <laughs> Баг досі залишився. <laughs> Прикольно. А якщо задом?
Ще пробуй задом. Оп. Всередині будівлі. І я вже в повітрі. Ай. Соуран. До речі, по дефолту вибрано тепер не Drift Route A, Drift. Ой. По дефолту раніше була вибрана завжди Drift Route B. Drift Route B. В районі щось 300, 200. Реклама? Я думаю, може, із цієї щось зробити. Ну, крім як починки. Мені здається, якщо. Я ж можу гальма на неї поставити. А, поняв. Я можу поставити якісь. Та, такі самі. Ні, це не. Ну окей. Та, щось типу такого поставить. Ну, 11 тисяч коштує. Що можна по крилам зробити? А, тут тебе тільки два вибори. Ну, назад завжди по бідному. Я можу. Знаєте, що я можу зробити? Йому чорну. Окей, мені подобається. І є. Мені здається, номер трішки оверсайз <laughs> вийшов. Та, машина питабельна. Вона ззаду стара і побита. Спереду. <laughs> Що це просто? Пускаємо від 0 до сотні. Поїхали. 3, 2, 1. 3200 таку трубу. Так. Всім дякую за перегляд. Побачимось в новому відео. Я, типу, був цей. Робив її. Що він творить? До речі, зняття воді машин.